Привіт, з вами tos.in.ua, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді міні-барабанна дитяча установка від бренду MAXTONE. Ця барабанна установка є повністю функціональна, тільки зменшена. Чудово підійде для дітей, порадує ваших батьків, дідусів з бабусею і навіть сусідів. У комплект входить малий барабан зі стійкою. Далі входить бас-бочка з педалькою. Далі входить барабан том та тарілка. А також в комплект входять барабанні палички, ключ для настройки барабанів та крісло. А тепер переходимо до демонстрації. Ця барабанна установка чудово підійде для дітей, адже діти зможуть дотягнутися до всіх елементів і особливо до бас-бочки. І дитина зможе себе повністю відчути дорослим. І ще ця барабанна установка подарує вашій дитині незабутні емоції. Придбати барабанну установку можна буде за посиланням, яке буде в описі під відео. Став вподобайки, підписуйся на наш канал та очікуй на гумор від tos.in.ua.